З'єднали галузі впливу. Кілька сімейних кланів. Державну власність за гріш купили і в рабство людей загнали. Мафія! Кримінал гуляє! Мафія! Всіх тюрма чекає! Мафія! Кримінал гуляє! Мафія! Всіх тюрма чекає!
Мафія! Всіх тюрма чекає! Зрозуміли, сказали гайдамаки. У вас це окреме до когось послання?
До всієї мафії. Це пророцтво, а не послання.
Ну, знаєте,
Ми, ми тут виступаємо такими пророками. Того, що справедливість восторжествує.
ну, італійці ж мафію називають сім'ю. Так, тепер дзвінок і подарунок від гайдамаків ексклюзивно для наших глядачів і глядачок на честь восьмого березня унікальний диск з гуртом Вово, польським гуртом. Будь ласка, доброго ранку вам.
Доброго ранку.
О, у вас є кохана дівчина?
Е, я, у мене є кохана жінка.
Жінка навіть. Я думаю, що це найкращий подарунок буде ексклюзивний з автографом гурту Гайдамаки і Олексія Когана. Отже, ваше запитання, можливо, враження.
Е, ну, враження дуже приємне і дуже хочу подякувати групі за популяризацію української рок-музики в Європі. І питання в мене такого плану, чи не збираються вони е, спробувати показати Україну на приклад Sweden Rock Fest, такого плану масштабного фестивалі.
Який фест?
Який фест, будь ласка?
А Sweden Rock Fest в Швеції, той, що проходить рок-фестиваль в Швеції.
Ага. Так.
Це такий дуже глобальний фестиваль, я думаю, хлопці знають про нього.
Ну, до речі, багато фестивалів, рок-фестивалів проходить в світі, де ми виступаємо і будемо виступати. Саме цей фестиваль, вибачте, я не дочув. У мене така професійна хвороба.
Ну, Олексій Коган, я думаю, що все влаштує.
Але, ну, певно, що коли-небудь представимо там Україну.
Іван знає добре. А чому б ні?
А, до речі, от питаються багато хто, чи будете знов на фестивалі «Зігіт»? Будь ласка, підписуйте.
Ну ви ж були там.
Ми були на фестивалі «Зігіт», потім були на фестивалі «Вольт», тому що «Зігіт» має не один фестиваль, вони мають також фестиваль «Вольт», фестиваль «Фельс Зігіт».
Були, були, ще будете?
І ми з ними продовжуємо співпрацю. Не може гурт підряд на одному фестивалі весь час грати. Я думаю, що, певно, може не в цьому році, а через рік будемо. В цьому році будемо на якихось інших.
І цікаво відкривати інші фестивалі для себе.
Е, Польський гурт «Вову», знову до нього повертаючись, е, він вже чверть століття, здається, існує, так? Ви починали, ну, майже десь там приблизно.
Угу.
м, е, Стилі ви будете змішувати щодо жанру е, подальшого е, спілкування?
Ну, ми маємо свій стиль, і цей стиль нам дуже подобається, ми себе дуже вільно в ньому почуваємо, і тому змішувати, певно, поки що не будемо. Поки що у нас в планах випуску нового альбому. А від гурту «Вуву» ми також багато чого навчилися, вони мають абсолютно інший стиль, і це завжди дуже цікаво співпрацювати з артистом, який має інший стиль. Це старші музиканти, і, ну, дуже знані в Польщі, і, до речі, вони номіновані цього року також вже без гайдамаків на декілька Федериків, і так, і вже мають кілька.
І вже мають кілька.
Питання з Фейсбуку. У Гайдамак відчувається надзвичайно професійний рівень виконання. Артем Голяр е, питає, цікаво, яка освіта у музикантів? Ну, по-перше, це життєвий музичний досвід, ви зрозуміли, так? А з іншого боку, ну от що... Я, я...
З іншого боку, Київська консерваторія.
О, чули, так?
Ну і бажання робити те, що ми робимо, якнайкраще.
А, де наступним, ну, наступного разу вас можна побачити найближчий концерт, питаються люди, в Україні, власне.
Можливо, в Україні, можливо, це будуть Чернівці, може бути Франківськ, може бути Луцьк. Десь так в квітні, в травні.
А, гарячі закликані, а, в- теж лю- люди просто реагують на те, що тільки що був гарячий виступ, і ще, і ще буде обов'язково Гайдамак на Євробачення! <laughs> Що скажете з цього приводу?
А їм це потрібно.
Ну, скажімо так, що нам ніколи не було цікаво цей конкурс, але якщо...
Бо пишуть, що інші дістали. Ну, бо і пишуть, що інші дістали.
А?
Ну.
Ну, мені особливо, особисто Джамала подобалася зі своєю піснею. Я думаю, що це конкурс якраз для неї і для такої пісні.
Але ж вона відмовилась, наскільки я знаю.
Ну, видно, видно, відчуваю, що не пройде з якихось причин, але я як артист скажу, що дуже класна пісня, і я так випадково звернув увагу на цей конкурс, тому що мали там якісь були конфліктні ситуації, і мені пісня дуже сподобалася, я би однозначно її послав, якби, якщо хтось бажає, щоб Україна здобула перемогу.
Хотілося, щоб наші були все-таки. Ну, фольк, рок, етно дуже хочуть українці. От дискусій багато на різних форумах і блогах, а, щоб наші виступали. Дахабраха хотіли, щоб виступили, так Гайдамаки хочуть, щоб виступали. Тобто наші, власне, українці, які з таким стилем дуже-дуже дружать. У нас є наступний дзвіночок, і ви отримуєте ось, а, і ще раз кажу, ексклюзивний диск від Гайдамаків і польського гурту «Вово». Доброго ранку вам!
Добрий ранок.
Отже, подарунок вашій коханій на честь восьмого березня від сніданку з один плюс один і Гайдамаків. А, як вас звуть?
Богдан, Київ.
Дуже приємно. Можна підписати.
Ви знаєте, я почув, що будуть гайдамаки, в мене були запитання, але коли побачив, що вони з інструментом вже сидять, я е, хотів їх скорше почути вживу. От єдине лише запитання, де ваш Євген Трубач?
Просто зараз.
Євген Трубач вибрав собі шлях окремо від гайдамаків, так йому більше пасує, і думаємо, що і для нас так краще. І ми його дуже поважаємо і дуже вдячні за той час, який він провів з нами. Просто ось він такий, він, він же джазовий трубач, розумієте? Джазові музиканти довго не можуть бути в межах одного колективу, це їх обмежує.
А що ти на мене дивишся?
А?
У вас зараз Соловейко співає на трубі.
Ну, Соловейко – це трошки інший артист.
І ще у нас є один диск, то, гурт «Гайдамаки» і гурт «Вову Польський», чотири дев'ять чотири одинадцять дев'ять чотири, код міста Києва нуль сорок чотири. Будь ласка, дзвоніть. А, наступний, а, наступна ваша подорож за кордон. Ну, тобто наші українці теж там живуть, так, і дуже стежать за ситуацією, культурними подіями в Україні, але не завжди можуть приїхати. Де вас чекати за кордоном?
За кордоном можна нас чекати в Угорщині, Польщі, певно, і в Німеччині, також в Норвегії. Це те, що ми знаємо. А далі там е, наш концертний графік наших виступів на літо зараз тільки формується.
Угу. Ми будемо чекати. Ну, а тепер я хочу передати урочисте слово Олексію Когану, відомому українському.
А що я маю казати?
А, ви маєте подарувати.
Так.
Да.
Хлопці.
Урочиста церемонія. А, Олексій Коган зараз а, в прямому ефірі «Сніданку з один плюс один» буде вручати диск, золотий диск гурту «Гайдамаки». З, звісно, коментарем.
Ну, е, я хотів би так всім показати, і це дійсно це величезна нагорода. Мені приємно, що саме за кордоном е, подбали про те, щоб українці